Вітаю всіх поціновувачів вінтажної порцеляни. Мене звуть Наталія, я колекціоную український фарфор другої половини ХХ століття. І сьогоднішнє відео – це друга частина відео, присвячене молочникам у моїй колекції. Молочники, до яких у мене в колекції немає жодного іншого предмету, усі вони частини е, сервізів, але жодного іншого предмету з цих сервізів у мене нема. Такі молочники-одинаки. Можливо, колись знайду до них пари, можливо, не знайду, може, щось продам з часом, не знаю, буде видно, подивимось, але тим не менш, сьогодні вони у мене, і я вам покажу, що ж у мене є. Ну, перше, це, я думаю, поціновувачі всі впізнали, це Баранівка, знаменитий конус або ж перевернутий конус, так? Автор форми Назаренко Микола Тимофійович, і розроблена вона була у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Ну, такий впізнаваний для шістдесятих стиль. Я вже, мабуть, у кожному відео це повторюю. Е, ну, що нам для шістдесятих характерне? Яскраві кольори, але разом з цим схематичність, мінімалізм, певна геометрія у формах, геометрія в малюнках, стриманість, але разом з тим і яскравість. Тобто, ну, ось такі от характеристики, можна додати ще багато чого, але, в принципі, я думаю, що усім цей стиль, ну, він є такий характерний і основні його штрихи дуже легко читаються. Тут ми бачимо, позолота у нас не присутня, тобто такий більш простий, простий варіант. Ну, воно і краще, наприклад, для кришечки, вже <laughs> неодноразово я казала, що кришечка у нас завжди при експлуатації страждає, бо позолота ця стирається і псує нам, так би мовити, цю презентабельність. А тут у нас, ну, все в порядку. А, так, ну я думаю, що всі побачили, зрозуміло, що це ручний розпис, такий певний схематизм, так, ну, а автора розпису, автора малюнку, на жаль, не знаю, не, невідомий, не встановлений поки що. Загалом форма дуже полюбляється колекціонерам, люди спеціально збирають різні варіанти декору на цій формі, проходять флешмоби, <laughs> форми конус, так, і є, ну, як мінімум двадцять варіантів різних декорів саме на цій формі. От один із них, один такий молочничок є і в моїй колекції. Тепер від шістдесятих переносимося плавно у сімдесяті роки і переносимося з Баранівки у Городницю.
Ось така цікава городниця. Тут вже, ну, я б сказала, поєднання стилю і шістдесятих, і сімдесятих, тому що тут у нас вже присутні такі народні, можна сказати, мотиви в декорі, квіти, так, але це не якісь там традиційні мейсенські букети чи щось таке, і які виглядають так натурально, так, а це все-таки певна схематичність малюнку ми бачимо, але тим не менш і яскраві оці риси всі збережені, притаманні для шістдесятих. Тобто декілька кольорів, отут у нас що? Червоний, чорний, жовтий і позолота. Ну, все, як ми бачимо, ручний розпис. Але, незважаючи на це, виглядає все одно яскраво. Ось у нас кришечка з позолотою, ось наш, наше клеймо, воно використовувалося з сімдесятих до двохтисячних, до закриття підприємства. Автор цієї форми Крижановський Олександр Васильович. Автор декору, на жаль, поки що не встановлений. Ну і ви знаєте, не так багато варіантів декору на цій формі мені доводилося зустрічати. Якщо попередній конус, то це десь біля двадцяти, так, то тут, ну, мабуть, варіантів п'ять-шість. Але форма, ну, погодьтеся, така цікава. Так, далі ми з вами переносимося у Полтаву і розглядаємо молочник з таким шикарним ручним розписом. Не дуже характерним, скажімо так, для і Полтави, і загалом української порцеляни. От такий от ам, зеленувато-жовтий так, розпис і багата позолота. Тому що, ну, в українському посуді дуже любили червоні кольори переважно. Інша кольорова гама зустрічалася не так часто. Ну, а тут ми бачимо, ось, будь ласка, клеймо, саме цей варіант. А, значить, номер форми тридцять один шістдесят вісім була розроблена у шістдесят восьмому році. Автор форми Віцько Іван Михайлович, автор декору, на жаль, мені невідомий. Я додам вам фото повного сервізу, виглядає він шикарно, він дуже красивий. Якраз нещодавно був у продажу, у Facebook-групах його виставляли. Не, не знаю за скільки, бо інколи я коли кажу, що був у продажу, <laughs> мене люди питають, а скільки коштувало, чого ви не кажете ціни?
Ну, хто е, пасеться в цих Facebook-групах, той знає, що там ціна, ну, дуже рідко буває вказана. І, до речі, я хочу спитати у вас, будь ласка, може хто продає. Е, поясніть мені, будь ласка, чому люди а, не вказують ціну? Ну, тому що я от дійсно не, ну, не можу зрозуміти, може я колись теж щось буду продавати. Чим це взагалі продиктовано, що, ну, не пишуть ціну? Тому що у мене є декілька варіантів. Ну, варіант перший, наприклад, якщо це от людина продає сервіс, так, повний, ну, ціна буде немаленька, ми розуміємо. Можливо, це щоб уникнути якихось, якихось негативних коментарів, тому що, ну, буває, зустрічається таке, що навіть у групах колекціонерів пишуть, що яку ви ціну ставите, це дуже дорого, ну, можливо, щоб уникнути такого. Оце от у мене єдиний варіант, але, можливо, це продиктовано, ну, якимось, ну, я не знаю, <laughs> може, там податкова дивиться за цими речами, ну, я не розумію, чесно. Я просто от як колекціонер, я би хотіла, наприклад, слідкувати за тим, ну, як змінюються ціни і, ну, розуміти взагалі, що зараз, скільки коштує. Але з іншого боку, ну, от я побачила цей сервіз, ну, я не, я розумію, що я його купувати зараз не буду. І я не буду до людини лізти з питанням, а скільки коштує, ну, грубо кажучи, займати її час, просто щоб дізнатися ціну речі, якби, яку я не збираюся купувати. <laughs> Ну, мені здається, що це якось, ну, некрасиво, не по-людськи, да? Але, ну, знову ж таки, от я, я не розумію. Я, я як покупець, чесно, ну, я думаю, нікому не подобаються оці от всі моменти, що, типу, відповіли, відповіли в особисті, ну, якось воно одразу відштовхує. Дуже-дуже рідко я можу спитати, ну, а яка ж все-таки ж ціна, скажіть, будь ласка. Але, ну, мені зразу це, ну, якось, ну, неприємно. Але я ж кажу, що, можливо, я просто не розумію чогось, можливо, є тому якесь пояснення. Якщо великий сервіс, да, окей, там якась преміальна річ, яка, ми розуміємо, буде коштувати там дуже дорого для, скажімо так, свого кола людей, які можуть придбати, ну, не варто її оголошувати на загал. Але коли продають, ну, просто там цукорниця, чайна пара, маслянка, і е, відповіли в П П. Ну, я, я, я не розумію. Поясніть мені, будь ласка, що це за загадка така? Чому це такий секрет ціна? Хоча ці самі люди можуть на о ел ікс виставляти е, лот, ну, лоти, виставляти ці ж речі і продавати на O L X. Коротше, хто знає, <laughs> діліться секретом. Тому ось такий от молочник, дуже красивий і дуже красивий весь сервіз. Ну, а тепер від такої шикарного ручного розпису давайте подивимося такий простенький молочник. Це у нас городниця. І це молочник, якщо хтось дивився моє відео про те, як я починала колекціонувати порцеляну, це молочник якраз один з тих, який нам залишили власники нашого будинку. Якщо комусь цікаво, знайдіть це відео, там воно, ну, десь одне з нещодавних відео. Я розповідала про те, що ми коли заїхали в свій дім, то нам залишився певний посуд, звичайно ж, як це часто буває, і серед них була ця городниця. О, тобто один з перших, якби, предметів, можна сказати, в моїй колекції. І ви знаєте, він, ну як, дуже простенький молочник, ну ми, звичайно ж, ми його не використовуємо, він у мене лежить. Тобто ми бачимо, що це вже, мабуть, ну, вісімдесяті, якщо не дев'яності, не двохтисячні, позолоти вже нема, вже оця от фарба під позолоту. А, і начебто нічого цікавого. І я коли готувалася до цього відео, я хотіла знайти, ну, аналоги, щоб показати весь сервіз. Ну, думаю, ну це ж такий простий молочник, я швидко знайду. Але знаєте, простий-простий, але я не знайшла фото повного сервізу. Ви знаєте, колись я е, фотографувала е, якісь там квіточки, може навіть волошки, якісь ромашки, ну такі дуже прості, у цьому молочнику влітку. І виглядає дуже-дуже прикольно. Хоча він, я ж кажу, дуже проста річ. І ця деколь дуже простенька така, але ну вона ну, така мила. Дуже подобається ця річ, незважаючи на її простоту, щось в ній є. Скоріше за все, це був, можливо, і кавовий сервіз, а не чайний. Ну, але ж поки що, я ж кажу, поки що повної інформації, там, а не про авторство, а не про саму цю деколь не знайшла. Деколь використовувалася ця, до речі, у різних заводах. Можливо, це її Київ робив, можливо, якийсь інший завод. Ну, бо ми знаємо, що деякі заводи спеціалізувалися саме на деколях, і вони їх розповсюджували на різні підприємства. Тобто цю деколь можна зустріти не в формах різних підприємств, але вона, попри свою простоту, вона притягує погляди, на неї приємно дивитися.
Тому ось така городниця. Ну і на завершення я вам приготувала таку, мабуть, найцікавішу річ. Дуже класну, дуже багату, неординарну баранівку. Баранівку, як ми бачимо, з клейма, яка виготовлялася на експорт, тому що тут, окрім клейма п'ятдесятих років, також бачимо надпис Made in U S S R. Ручний малюнок, золото і форма із загадкою. Яка ж загадка у цієї форми? Зустріла я її також випадково на O L X і зразу ж схопила, бо бачила я фото повного сервізу, але сервіз трошки інші, іншої форми. Зараз додам вам фото. Отже, на фото ви можете бачити сервіз схожої форми із надписом сорок перша річниця Великого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий. Назва цієї форми Баранівський, сервіз Баранівський, так? Автор форми під питанням Лобановський Юзеф, Сицинський Антон Йосифович. Форма ще так звана царська. Це відповідно до каталогу пана Олега. І м, ось ця форма, якщо порівняти її з цією, що на фото, вона схожа, але сам молочник має трошки приплюснуту і а, коротшу шийку. Тобто, що це було? Можливо, один з цих сервізів кавовий, а один чайний, або це якась спрощена форма, я не знаю. Я аналогів саме от такої форми не знайшла. Але я думаю, що, ну, видно, що автор один, форма дуже схожа, але різні пропорції. Тому такий молочник з невеличкою загадкою. Ну і, до речі, якщо порівнювати з тим сервізом, що на фото, мені все-таки здається, що цей малюнок, він є дещо спрощеним. Ну, і не то, що мені здається, так воно і є, воно видно. Але, але як бачимо, що, ну, ідея та сама і авторство те саме. Тому ось така невеличка загадка. Тож ось такі п'ять молочників з моєї колекції ми з вами пороздивлялися сьогодні, трошки поговорили. Пишіть, які вам сподобалися більше, які менше, чому, які ваші фаворити, які стилі декору вам більше подобаються. І зустрінемося з вами у наступних відео.